Доброго ранку, дорогі діти! Good morning! Вітаю всіх з початком нового учбового року. І ми з вами потихеньку вже переходимо до нових книг, не менш цікавих, ніж минулого року. Червоний, пам'ятаєте, у нас були червоний Fly High. Цього року це зелений Fly High. Е, і герої наші е, з нами залишаються. Хто ще до нас додається? Зараз ми з вами саме цим і займемося. У нас такий буде урок знайомства з героєм е, книги Fly High третього класу. Наш урок, подивіться, до речі, це сторіночки у Pupils кольоровому чотири п'ять, сторіночки чотири п'ять. Е, називається Hello Girls and Boys. Привіт, дівчатка та хлопчики. Я думаю, що більшість фраз вам вже знайомих. Трошечки там ви вже можете і привітатися, і запитати, як справи. Да? Ви знаєте, що коли ми з вами вітаємося на очних уроках в школі, завжди ви до мене біжите і кажете "Good morning, good morning, how are you? Як ваші справи?" Ну що ж, поїхали. Hello, girls and boys. Привіт, дівчата та хлопці. Welcome to the zoo. Слово welcome, воно у нас вже було у другому класі, означає ласкаво просимо. У даному випадку ласкаво просимо до зоопарку. My name is Rob, and this is my sister Vicky. І так, Роб та Вікі, наші герої. Hello. Look, those are our friends. Привіт, подивіться, то наші друзі. Those are, множина означає то, тобто десь подалі. Якщо б, діти, тут було these are, це поблизу. They are the animals in the zoo. Вони е, тварини в зоопарку. Ось подивіться. Ну що, подивіться, хто до нас завітав. Яка прекрасна галявина. How are you, Cheddar? Як справи, Четер? Хто це в нас така красуня? До речі, її ім'я, діточки, ви напишете ось тут. Як звати цю красуню, нашу zookeeper зоопарку? Так, це в нас Селлі. Ви, може, забули, як пишеться її ім'я? То ось подивіться, Четер якраз їй відповідає. I am fine. Thank you, Sally. Звичайно, імена, як і в українській мові, пишуться з великої літери. Ось це ім'я ви напишете ось тут, Селлі, подивіться. Далі. Наш красунчик, слоник Трампет вітається з Тегом і каже "Hello, Tag". Пам'ятаємо нашого спортсмена та гітаріста Тега?
І він, в свою чергу, відповідає: Hi, Trumpet. Привіт, Trumpet. Ми можемо казати привіт, кажучи hello або hi. Угу. Так, далі наші красуні, е, вчителька та така, знаєте, всезнайка Карла вітається з Петті. Hello, Patty. Хто така в нас Петті? Пінгвініха, ось вона в басейні. Вона, в свою чергу, каже: Hi, Карла. Привіт, Карла. Подивіться, всі імена наших героїв написані на сторіночці чотири. А ваша задача зараз переписати імена на сторінку п'ять, там, де стоять такі білі прямокутнички. Селлі, Карла, Четтер, Trumpet, Тек, Петті, Вікі, Роб. Е, Вікі Роб написано ось тут, дівчатка, хлопчики, подивіться. Ну і, звичайно, як же ж Fly High без своєї пісні? Hello, girls and boys. Hello, girls and boys. Hello to you. Привіт, дівчатка та хлопчики. Привіт. We are the animals in the zoo. Ми тварини в зоопарку. We are your friends and we are here. Ми друзі твої, і ми тут. We are learning English all the year. Ми вчимо англійську круглий рік, да, весь рік. Hello, girls and boys. Привіт, дівчатка та хлопчики. Hello to you. Привіт вам. We are your friends here in the zoo. Тут повторення. Ми е, твої друзі тут у зоопарку. We like songs and books and fun. Ми любимо пісні і книжки та веселитися. Let's learn English, everyone. Нумо вчити англійську всі. Угу. Спонукання до дії. Ми вчили це let's. Пам'ятаєте? Let's go, let's play. Hello, girls and boys. Hello to you. Welcome to our zoo. Привіт, дівчата та хлопці. Привіт всім. Ласкаво просимо до зоопарку. А я, в свою чергу, ласкаво прошу вас до вивчення англійської мови у зеленому Fly High. Так, ви вже дорослі, третій клас. І на нас далі буде чекати вже повноцінний урок. Цей урок у нас маленьке відео, таке вступне. Від вас тільки треба поставити, написати, вірніше, імена наших героїв. Прослухати, я вишлю окремо цю пісню. Вона дуже сильно до неї якось звикаєш і е, наспівуєш цілий день. Ну і вже наступний урок. Ви знаєте, що ми будемо чередуватися. Е, урок відео і, звичайно, наші очні уроки в школі.
Так от, наступний урок вже буде дуже цікавий. Ми будемо з вами вивчати деякі країни, прапори цих країн. Угу. Ось називається цей урок He's from Africa. Але це наступного уроку. Ще раз дякую вам за увагу. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. І have fun this year! Talk to you later, my dear friends. До зустрічі. See you soon. Goodbye. Your Анастейжа Богданівна.